Вітаю, друзі! Зібрав ще для вас барахолочку, так що зараз будемо торгувати. Так, номер телефону мій. Ось номер телефончика. Так, і хотів би сказати, будь ласка, коли пишете ваші дані для відправки, будь ласка, вказуйте ваш номер телефону, тому що в деяких людей по два номера телефона, некоторі там з жінкиного номера телефона е- зв'язуються. Вказуйте конкретно прізвище, ім'я по батькові, номер телефона, село, район, область е- і почту, на яку відправляти. Тому що так люди деякі указують е, номер телефона, е- прізвище, ім'я по батькові і село. Ну, в Україні ж може бути багато таких сел. От. І я, виходить, по слову витягую, а який район, а який, яка область. А в перші години після того, як відео вийшло, це все час, і мені треба всім відповісти. Тобто, будь ласка, повністю указуйте е, ваші дані для відправочки. Ну і поїхали. Знову ж таки, нагадую, у мене все пронумеровано. Для замовлення вказуйте номер лота. Ось, номер лота один, ціна його. От. Ну і поїхали. Набір молоточків. Отака кувалда, ну, звісно, кривенька вона, кілограма полтора. От. І отакі от молоточки. Ці по вісімсот грам, ці меншенькі, цей меншенький, кирка. От. триста гривень цей наборчик. Далі йдемо. Патрон самозажимний е- з конусом. От нуль цілих восьми десятих до шістнадцяти міліметрів. Ось отак він виглядає. двісті п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі. Лот номер три. Такий от наборчик. Е, лерки, метчики, трошки сверл, леркодержатель, розвертка така велика, вон така маленька є. Ось, тобто тут все, що бачите, ось це на двадцять, е, там що ще є. Ну, в общем-то, різні в разнобой тут вони, е, лерки і метчики. От, такий наборчик чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Токарка. Значить, дивіться, е, ось оці різці, тут напаєчка отлічна, тобто вони нові, два різця. Оці ось чотири різця, тут напаєчка трошки, бачите, да? Ну, я думаю, мабуть, заточити їх ще можна. Тобто, в принципі, вони не в ганзур спиляні. От. Чотири штуки. Три отаких от смінних. Тобто, чисто різці сюди ставляться. Отакі от. І три перьєвих сверла. Ну, стан сверл не знаю, вони не нові, беушні, на вісімдесят. Отакі ось вони, не знаю, підда-, піддаються вони заточки чи ні, не знаю, в цьому особливо не, особо не понімаю. Оцей от весь набор по токарці чотириста п'ятдесят гривень коштує. Далі, лот номер п'ять, губки для патрона. Ну, тут, бачите, одна повністю ціла, тут оцього зуба нема, тут оцього зуба нема. Ну, не знаю, чи підуть вони, чи не підуть, хто зна. сто п'ятдесят гривень за них.
Такі от. Вони з одного номера в них однакові у всіх. сто п'ятдесят гривень. Далі. Поліспас. Такі от. Тут бронзова ця втулочка чи накладочка. От. двісті гривень коштує. Так, лот номер сім. Це ключ для станків чотирнадцять по чотирнадцять квадрат він. От. Є в мене їх сім штук. п'ятдесят гривень за штучку. Далі йдемо. Вал з гайкою. З гайкою вал. Значить, діаметр різьби тридцять міліметрів, довжина всього вала чотириста сорок міліметрів, двісті двадцять гривень. Так, вал без гайки, це з лещат. Діаметр двадцять чотири, довжина всього вала триста сімдесят міліметрів, сто гривень коштує. Так, переходимо далі. То сокири. Сокири, сокири всі варені. Всі варені, сам я їх варив. Ось отакі ось. Люди бояться їх брати, не знаю чого. Е, якщо по ним кувалдою не бить, з ним нічого не буде. Я вам ось показую, ось спеціально поклав, ось моя сокира, якою я працюю, рубаю дрова, ось вона варена. Бачите, то есть я нею працюю, вона не ржава, нічого. Вон, бачите, я вже в держаку кирдик приходить, ну вона нормально, вона працює. Тим більше по сто п'ятдесят гривень. Якщо кувалдою не лупить, пожалуйста, ось десять, одинадцять, дванадцять, по сто п'ятдесят гривень кожна. Ладно, йдемо далі. Зубильчики, зубильчики, отакий от набор. Е, лот номер тринадцять, сто гривень за п'ять штук за всіх. Далі кувалда така от чотири сім. Одна сторона рівномірно розклепана, друга сторона нерівномірно розклепана. От, ну, двісті гривень за кувалду чотири сім. Далі отакий от набор. В общем, тут зброд, вороток від одного, трещотка. Ну, трещить нормально, хто знає, под нагрузкою не пробував, так вроді би нормально. вісім головок, кутничок, отакий от, отакий от карданчик, от, коробочок же ж до нього. Коробочок, кстати, іменно з-під е, головок. Лот номер п'ятнадцять, двісті п'ятдесят гривень. Далі ключі рожкові сорок шість на сорок один. чотири штуки в мене їх є, по сто п'ятдесят гривень штука. Так, далі йдемо. Стяжки. Стяжки отакі ось невеличкі. Ось дві штуки і одна отака велика. Права, ліва різьба. Ось тут так. Ось оце, тут отака гайка, тут отака гайка. В общем-то, за три штуки сто п'ятдесят гривень. Так, набор інструментів. Значить, що тут у нас іде? Розводний отакий от ключ. Ну, ви поняли, да? Це не знаю для чого, для пробок він чи для чого.
Е, обценьки, чи як і не кусачки. Ключі двадцять чотири на двадцять два, три штуки. І такі отут сімнадцять, дев'ятнадцять, десять, чотирнадцять, дванадцять, вісім, куча тут мелких. Е, значить, трикутний напільник, круглий напільник, плоский напільник, чи не плоский, а, ну ви поняли, оцей ромбовідний. Рашпіль, стаместка, ще отакий ключ, не знаю для чого він. Оцей от набор триста гривень коштує. Так, є, з цим столом розібралися. Йдемо на наступний стіл. Так, тіски поломані. Увага, поломані. Бачите, отут ось обломане. Ось. Ну, дивіться, це або під реставрацію комусь, або може на запчасті. Губки, в принципі, більш-менш, ну, таке состояние на три з плюсом, ну, вони не варені, губки стоять. От. Ця частина повністю ціла, поворотна частина теж ціла, вал, гайка, все як полагається. Може, в когось є, щоб з двох одну зробити. Ну, в общем-то, дивіться, сімсот гривень я за них хочу, сто двадцята губка. От. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Лот номер дев'ятнадцять. Далі. Лот номер двадцять. Е, блини на гантелю чи на штангу. Е, значить, два штуки по кіло двадцять п'ять і два штуки по два з половиною кілограма. Е, чотириста гривень за них. Так, далі. Е, гільятина. Отака ось гільятинка. В тиски, мабуть, її зажимати. Е, лот номер двадцять один, двісті гривень. Рухаємося далі. Лот номер два. А, ось, ні, ні, ні. Лот номер двадцять два. Колеса. Значить, вони на бронзових втулках. Е, діаметр отут у нас тринадцять для вала міліметрів. Значить, у них виходить ступиця оця, чи як, не ступиця, диск одинаковий. Але резинки трохи різні. Одне, одна резинка на три міліметри діаметром більша, ніж інша. От. Оце оці два колесика. Так вони ось виглядають. Оці два колесика сто гривень. Далі. Кофемолка ручна. Ну, нею кофе, перець молоть. сто п'ятдесят гривень, алюмінієва. Отака ось. сто п'ятдесят гривень. Далі дверка. Отака ось триста гривень. Вона, виходить, дупло у неї кругле. От, є е, термоекран. От, відкривається, все закривається. Чотенько. От, триста гривень. Така менша дверка двісті гривень. Теж крутиться, все закривається, відкривається. Ех. Отак от. Ну, ви зрозуміли, це все крутиться тут. двісті гривень. Так, ідемо далі. Вал фуговочний. Значить, що тут у нас? На два ножа він. Е, діаметр вала в робочій зоні самого вала дев'яносто п'ять міліметрів. Е, довжина вала робоча двісті вісімдесят міліметрів. Е, вісімсот п'ятдесят гривень коштує. Значить, що ми тут бачимо? Ножі і конуса є.
Е, зажим для, е, этого, для самої пилки, для диска є. Стакани чи корпуса є. Шківок, звісно, хтось його уронив. Трошки є отакі от два нюанси. Бачите? Ну, не знаю, це критично чи не критично, хто знає. Так, ну, діло в тому, що подшипники, ну, є трошки люфтець. Ну, я не скажу, що прям дуже сильно. Ну, може ходитиме, може ні, не знаю. Я не столяр, не розумію в цьому, чи буде воно ходити, як по мені, так вроді би, по ідеї, воно должно б ходити. вісімсот п'ятдесят гривень, єсть. Далі, отакий є качан для, е, для обналічки, мабуть, для лиштви. Тоже конуса є, ножи є. Значить, його параметри: діаметр сто десять міліметрів, підвал тридцять два, висота вісімсот п'ятдесят міліметрів, триста гривень коштує. Далі, отакий клин сто гривень, такий клин сто гривень. Е, шкульки. Кульки сорокові, сорок міліметрів діаметру, е, чугун, чугун, двісті п'ятдесят грам в одній кульці. Е, значить, варяться вони нормально, що електродом, що полуавтоматом. На ковку, то есть можна приміняти аж бігом. Е, тринадцять гривень штука. Скільки треба, скільки зробимо. Далі кукурузолущилка така, лот номер тридцять один, триста гривень. Шків отакий. Він у нас двохручейний. сто сорок п'ять зовнішній, оцей діаметр п'ятдесят п'ять, сто гривень. Далі такий от з-, этот, як його, він, наждак. Наждак, діаметр вала тридцять два, сто п'ятдесят. Оцей там сто п'ятдесят один чи сто п'ятдесят два, ну сто п'ятдесят написав, сімдесят гривень коштує. Замочки Аріко зет ве дев'ять нові, з ручками на планці, з защолкою, на три рігеля, п'ять ключів, ну все як полагається, стяжечки, чотириста п'ятдесят гривень комплект. Аріко зет ве один під циліндр, теж нові, сто п'ятдесят гривень штука. Циліндр на китайські двері нові, сто гривень штука. Титан. Титан. Так, е, лічильник мій, робочий, все нормально, просто попросили поміняти. двісті гривень лічильник. Так, далі. Отакі от гвинти на чотири. На чотири під плоску отвертку. От. Тут їх кіло дев'ятсот, щось, ну, майже там без тридцяти грам два кілограма. Це сто вісімдесят гривень за оці всі. Так, є. Ру-, рухаємося далі. Лещата кузнечні, такі ось. От. В них вага п'ятнадцять з половиною кілограмів, е, шістсот гривень. Ну, крутяться все. Все, в общем-то. Звичайні кузнечні лещата. Так, йдемо далі.
Е, саморези для профнастіла, для металочерепиці. Значить, дивіться, ці всі саморези продаються одним лотом. Е, вони нові всі, понятно, е, в полціни. Значить, дивіться, отакі ось бордові чи рожеві, чи червоні. Ось отакі от. Це не самі короткі, а наступні після них. Не поміряв длину. Значить, цих двісті сімдесят штук. Цих двісті сімдесят штук. Далі зелені. Зелені отакі ось. Е, Цих сто шістдесят чотири штуки. Е, Сині короткі з прес-шайбами з усім сорок три штуки. І отакі от сріблясті. Отакі ось. п'ятдесят чотири штуки. Оце за оце все добро триста двадцять гривень. От. Рахував по шістдесят копійок за штучку. От. Так, ідемо далі. Болти з таким от мелким шагом. От, значить, е, гайок у них тут на всіх не хватає, ну трохи менше тут такі гайки, ну не знаю, це откуда, десь з якоїсь техніки. Е, значить, їх чотири і сім кілограма, чотирнадцятий болт, довжина всього болта, повністю всього, е, вісімдесят чотири міліметри. Оце за цю кучу двісті тридцять гривень. Так, ну, гровера на двадцять, совдеповські, нові, е, сорок гривень кілограм. Так, ланцюг з прошлого разу остався. Е, восьмерка лан-, ланцюг. Е, так, восьмерка ланцюг, метр вісімдесят довжина. У нього, ну, там скрутка, то есть полтора метра кусок цілий, тридцять сантиметрів добавки. От, сто гривень. Так, далі каністра. Каністра, е, двадцятилітрова, триста гривень. Не тече. Так, трос. Трос діаметр двадцять один, чотирнадцять метрів. Трос новий. Новий, без зазубрин, без нічого. Ідеальний. дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень за весь кусок оцей, ось, за чотирнадцятиметровий кусок. двадцять перший трос. Так, далі отакий експонат. Це мені, це не моє, попросили продати. Товариш просив, попросив продати. Значить, лебедка. Е, тут поліспас є. Ось лебедка така ось. Вона крутиться. От, ручна лебедка. Ну, не знаю, як там, що там. Е, чи дорого це, чи не дорого, хто знає, не розумію, я це за неї хотять, е, дві з п'ять, дві з половиною тисячі. Е, три метра ланцюг, це от щас, то есть ми беремо чітко від низа лебедки до начала поліспаса. три метра. От, це от дві з половиною. Так, далі йдемо. Лот номер сорок шість, е, противовес. Це, я так розумію, наверное, з М Т З. З М Т З на сорок п'ять кілограм. тисяча шістсот гривень. Це ось Противовес. Ну, желательно його відправляти delivery. Ну, конечно, новою почтою, ну, розумієте, скільки, наверное, воно буде стоїть. Так, дальше, отакий от ящик советский для інструмента. От. На дві секції, на три секції, як він там називається. Ну, понятно, там десь підігнутий, там десь підкрутить, під, підстукати треба, двісті п'ятдесят гривень за нього. Ручка оця ось носибельна є на ньому. Так, дальше ящик військовий. Отакий от шістсот сімдесят, габарити шістсот сімдесят, та я так вам покажу. шістсот сімдесят на чотириста сімдесят, висота двісті сімдесят, шістсот гривень. Отакий от ящик з защолками, завісами, все як полагається. І отакий ще. Отакий ще сімсот сорок на чотириста десять на двісті двадцять, п'ятсот гривень він коштує. Отакий. Тут на три защолки. Так. І що у нас ще осталось? Лот номер п'ятдесят, мікс. Мікса осталося двадцять шість кілограм. Тут вони від самого дрібненького до таких, тут двадцять є, ну, в общем-то, двадцять шість кілограм по сорок п'ять гривень кілограм. Ось так от. Так, показую ще номер для замовлення. Е, номер для замовлення я залишу в е, описі до відео, можете подивитися. От. І ще для вас буде зараз трошечки столярочки. Кому цікаво, дивіться.
Туристичний набір. Матеріал сосна. Столик і чотири стільчика розкладні. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень. Набір меблів дитячий. Столик і стільчик. Столик з шухлядкою відкривається на телескопічному амортизаторі. Вартість набору тисяча п'ятсот гривень. Табуретка дитяча. Матеріал сосна. Вартість п'ятсот гривень. Дитячий коник-гойдалка. Матеріал сосна. Вартість дев'ятсот гривень.